Урок номер 8. Нова тема. Сьогодні ми з тобою познайомимося з характерними інтервалами. Це збільшена секунда та зменшена септима. Чому ці інтервали називаються характерні? А тому, що вони будуються у гармонічних видах мажору та мінору. Тільки у гармонічних видах мажору та мінору. І зараз ми з тобою подивимося, як їх побудувати, як їх знайти, і запам'ятай правило. Тональність до мажору. До мажор гармонічний з'являється шостий понижений ступень ля бемоль, і саме на ньому, на шостому пониженому, утворюється збільшена секунда. Ля бемоль сі, і вона розв'язується в чисту кварту соль до. І її обернення збільшена секунда. Переносимо верхній звук на октаву вниз. Сі, ля бемоль. І розв'язуємо до соль в чисту квінту. Давай роздивимось з тобою ля мінор гармонічний. Там буде підвищений сьомий ступень соль дієз. І на шостому ступені завдяки підвищеному сьомому також утворюється збільшена секунда. Фа, соль дієз, мі, ля. Обернення соль дієз, фа, зменшена септима, ля, мі. І тепер запам'ятай правило. Збільшена секунда та зменшена септима – це характерні інтервали. Збільшена секунда будується у гармонічному мажорі на шостому пониженому ступені, у мінорі гармонічному на шостому, а зменшена септима на сьомому, а в гармонічному мінорі на сьомому підвищеному. А тепер, будь ласка, перейди за першим QR-кодом або за посиланням і подивись відео «Характерні інтервали». А тепер ми з тобою побудуємо характерні інтервали, збільшену секунду та зменшену септиму з розв'язанням в гармонічних видах ре мажору та сі мінору. В ре мажорі гармонічному буде понижений шостий ступінь, це сі бемоль. І від нього саме ми будемо будувати сі бемоль до дієз, розв'язуємо ля ре. Її обернення зменшена септима. До дієз, сі бемоль, ре, ля.
Переходимо до сі мінору. Сі мінор гармонічний, сьомий підвищений ступінь ля дієз буде зустрічатися. І від шостого соль будуємо збільшену секунду. Соль, ля дієз, фа дієз, сі. Обернення. Ля дієз, соль, сі, фа дієз. Зменшена септима і розв'язання в чисту квінту. А тепер ми з тобою заспіваємо вправу, знайдемо характерні інтервали та позначимо їх. Але перед цим я тебе попрошу визначити тональність. Ключові знаки 2, 2 дієзи. Але там зустрічається знак сі бемоль. Закінчиться на звуці ре. Це буде ре мажор, але гармонічний вид з пониженою шостою ступенью. Так, тепер ми з тобою налаштуємося і заспіваємо розмір 3 восьмих. Раз, два, три. Фа, мі, ре, до, сі бемоль, ля, соль, фа, соль, ля. Ре, до, сі бемоль, до, сі бемоль, ля, фа, соль, ля, мі, фа, мі, ре. І там, де є сі бемоль, звісно, там будуть і наші характерні інтервали, тому що це гармонічний вид мінору. Подивись, будь ласка, на другий такт. До дієз сі бемоль. Так, це звучить так, як мала секста. Познач її, будь ласка, обведи і запиши зменшена септима. Далі, подивись, будь ласка, на п'ятий такт. Ре, до дієз сі бемоль, до дієз сі бемоль. Звісно, це збільшена секунда. Обведи, будь ласка, і познач. Наступне завдання: потрібно за ключовими знаками визначити паралельні тональності і також побудувати у них характерні інтервали. Будь ласка, визнач тональності за ключовими знаками 4 бемолі. Це тональність ля бемоль мажор і її паралельна тональність фа мінор. Ля бемоль мажор гармонічний, понижений шостий ступінь це буде фа бемоль. І будуємо збільшену кварту. Фа бемоль, соль. Звучить як мала терція. І розв'язуємо мі бемоль, ля бемоль. Її обернення зменшена септима. Соль, фа бемоль, ля бемоль, мі бемоль. Далі фа мінор.
Шостий ступінь ре бемоль і підвищений сьомий ступінь мі бекар. Ре бемоль, мі бекар, до, фа. Зменшена септима, обернення. Мі бекар, ре бемоль, фа, до. Будь ласка, проспівай декілька разів. Наступна вправа: потрібно виправити помилки в побудовах, поставивши знаки альтерації. Великий тризвук від ля, велика терція, ля, до дієз і мала терція мі, пропущений знак до дієз. Малий тризвук мінорний від соль, соль, сі бемоль, ре. На початку буде в нас мала терція, тому що тризвук мінорний, сі бемоль, ре велика. Збільшений тризвук складається з двох великих терцій. До, мі велика терція, мі, соль мала, і потрібно зробити велику соль дієз. Це буде збільшений тризвук. Послухай, як він звучить. Зменшений тризвук від звуку мі з двох малих терцій. Мі, соль мала терція і соль, сі бемоль мала терція. Далі від ре, мажорний тризвук великий, ре, фа дієз, ля. Звісно, терція буде велика. Домашнє завдання. Потрібно зіграти фрагмент інвенції Йоганна Себастьяна Баха та знайти і позначити характерні інтервали та тритон. Будь ласка, будь дуже уважним. Я тобі зіграю, ти послухай. Будь уважним, визначи, обведи і підпиши, що це за інтервал. Далі, друге завдання творче, дуже цікаве. На заданий ритм створити мелодію у тональності мі мажор з характерним інтервалом. Це буде мі мажор гармонічного виду, тобто там буде понижений шостий ступінь, і це буде до бекар. В твоїй мелодії зустрінеться до бекар. І обов'язково побудуй секунду збільшену або зменшену септиму.